Тобто, що ми з вами обвели? Перше речення. I can run. Як ми скажемо українською мовою? Як це перекладається?
Я можу бігати.
Так, я можу бігати. Друге речення. Що, Кирило, що робить дівчинка на другому малюночку?
I can swim. I can.
Почекай. Що робить дівчинка на другому малюночку?
I can
Що вона робить?
swim, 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 swim.
Swim. Так, що це вона робить? Плаває, правильно? Так, і як ми скажемо, я можу плавати?
Like I I can swim.
I can swim. Повтори, будь ласка.
I swim.
I can, can swim.
Can swim.
Так, третє речення, Віка, що у нас тут робить дівчинка?
I can write.
Так, дівчинка пише, і ми можемо сказати, я можу писати.
Mm-hmm.
I can write.
Yes.
Я можу писати. Кирило, давай останнє речення. Що в нас роблять діти?
Sing.
Співають. Так, як ми скажемо, я можу співати?
Right. I
Я, почекай, нехай Кирило скаже. Сядь, будь ласка, на місце, скажи, як ми скажемо, я можу співати?
okay. Sing.
I can sing.
I can sing.